Єдину медаль найвищого гатунку вдалося здобути Дмитрові Янчуку. Дистанцію тисячу метрів спортсмен разом зі своїм напарником Тарасом Міщуком здолав за три хвилини тридцять шість секунд. Також хлопці здобули срібло на дистанції п'ятсот метрів, показавши час одна хвилина сорок п'ять секунд. Ще одну медаль бронзову Дмитро здобув у веслуванні на каное четвірці. Одну тисячу метрів квартет подолав за три хвилини двадцять п'ять секунд.
Я сам не очікував зі своїм напарником, що ми здобудемо три медалі і, і ще виграємо олімпійську дистанцію тисячу метрів. За незалежну Україну, за двадцять п'ять років незалежності України, ще ніколи не було золотої медалі.
Ще одну срібну медаль в складі збірної принесла Інна Грищун. На байдарці четвірці дівчина фінішувала другою.
Ми дуже довго до цього йшли. Ну, ця медаль нам дуже важко далась. Ми сподіваємося, що це буде не останнє, це тільки початок. І сподіваємося, що ми будемо боротися за ліцензію на Олімпійські ігри в Баку.
Павло Алтухов підіймався на п'єдестал пошани двічі. На дистанціях п'ятсот та тисячу метрів спортсмен фінішував третім. Своїм результатом юнак не надто задоволений, каже, очікував кращого.
Є над чим працювати, є ще що додати, і це ранній, ранній дуже чемпіонат Європи, бо тільки от початок сезону. До чемпіонату світу ще потрібно набирати якісь оберти, і так само всі набиратимуть, там зовсім все буде по-другому.
Підсумовуючи виступ наших спортсменів, можна з впевненістю сказати, що і на європейських, і на Олімпійських іграх у них є усі шанси, аби здобути медалі.